Моторошна історія з Індії. В місті Пуне жінка забила чоловіка до смерті за те, що він не взяв її в Дубай на день народження. В місцевих ЗМІ розповідають, інцидент стався в квартирі подружжя. тридцятишестирічний бізнесмен Ніхіл, який працював у будівельній галузі, шість років тому одружився із Ренукою, на два роки старшою за нього жінкою. В поліції кажуть, пара посварилася з кількох причин. Дружина вдарила чоловіка по носу після того, як він відмовився взяти її в Дубай на святкування дня народження. Ще жінка була засмучена, що не отримувала дорогих подарунків і не змогла поїхати в ще одну подорож на їх річницю весілля. Під час палкого обговорення Ренука вдарила Ніхіла кулаком в обличчя. Удар був настільки сильним, що жінка зламала чоловіку ніс і кілька зубів. Від сильної кровотечі постраждалий втратив свідомість. Його госпіталізували, втім врятувати не вдалося. Він помер у лікарні. Тепер ведеться розслідування. Замість подорожі до Об'єднаних Арабських Еміратів жінка поїхала до в'язниці.
So first of all,
По-перше, співчуття родині з приводу цієї величезної трагічної втрати. А по-друге, насилля ніколи не є вирішенням сімейних проблем. Ми б, можливо, і не почули цієї Б історії, якби вона не закінчилась трагічно і чоловік не помер.
Oh, yeah, exactly.
Так, згодна.
I think.
Я думаю, що будь-яка форма насилля, чи до жінки, чи до чоловіка, це неприпустимо. Коли ви вдарите когось, звичайно, не очікуєте, що хтось помре. Але це жахливо, це втрата життя і його, і її. Бо тепер їй просто доведеться жити з цим за ґратами.